Цього тижня ми очікуємо саме перекидання, яке покаже, до чого готуються росіяни. Тобто вони мають тепер ці ресурси і ці свої підрозділи, які там базуються, знімати після закінчення підготовки і переміщувати на лінію фронту. А далеко їх не тягають. Це може бути або Запоріжжя, або північ Донецької області. Власне, що для нас найбільше і цікаво, да, яка точка, де вони будуть прикладати максимальних зусиль. Тому що це буває абсолютно по-різному. Якщо брати там в перспективі, ретроспективі 3 років, то здебільшого вони їхали на північ, однак в червні вони залишились частково в Запоріжжі, в Запорізькій області, проте, коли наступ було остаточно зірвано, першу хвилю я маю на увазі, в червневу, то тоді їх перекинули на північ Донецької області все одно. От зараз, куди вони поїдуть, це буде вказувати, де, в принципі, росіяни хочуть максимально прикластися на другу половину літа в цієї наступальній кампанії.